Хочу вам показати, що тут у шухлядці у мене. Тут уже Полінкиного взагалі нічого немає. Тут для малят медицина. Тут іграшки. Ну, тут пляшечки у мене, як бачите. Тут у мене пов'язочки для дівчаток. Тут у мене пляшечки, як я вже казала. Пляшечки в мене зберігаються в відкритому стані, тому що, щоб вони не задихалися і були сухенькими. Так, далі, оце мисочка, це, ну, або догодовувати буду малят, або просто буду використовувати для себе, тому що в мене ще одна є блакитна, ну, така м'ятного кольору, але я віддала внучці для Полінки. Ось тут у мене кришечки від бутилочок. Тут теж, тому що в одну вони не поміщаються. Тут вітаміни типу. Тут у мене дві пляшечки нук. Ну, найближчим часом я вам всі пляшечки покажу, тому що у нас тут є оновлення. Ось така скляна прийшла від нук. Тут навіть написано, що нук, але в неї дуже, як би так сказати, дивна соска, форма соски ось така, як бачите. І, ну, я не знаю, як малі дітки його оце смокчуть. Не знаю, це міняти треба соску. Так, потім у нас ідуть дві нуковські. Ось така і ось така. У нас з тигриком. Так, потім оці ви вже бачили дві, цю ви вже бачили теж. Потім ось цю теж ви бачили дивної форми. Так, і ще ось така мені прийшла. Теж вона з Вінні-Пухом. Вона аж на 330 мг. Так що ось такі справи. Тут іще лишилися кашки. Але кашки лишилися, ну, просто щоб їх їсти. Решта кашок я віддала старшій внучці, так як в її колекції знаходиться Полінка. Ну, тут ліки типу. Ну і тут, в принципі, нічого такого немає. Тут тримач для пляшечки.
Я не знаю, хтось із якась пляшечка прийшла. Це моя, як би так сказати, пов'язка. Так, і тут у мене рушнички лишилися. Три штучки. Це я їх використовую, коли молочко гаряче і треба, як би так сказати, стелити на стіл, щоб не пошкодити стола. Так, ну, в принципі, тут я вам все показала. Так що ось такі у нас справи. Тут іще прийдуть пов'язочки. Я переставлю із контейнера, там, де шкарпетки і носочки. Вже пов'язочок там не буде, а будуть ось тут. Ну, так само і отут іще є, як бачите. Тут теж для чогось воно буде, але не знаю для чого. Так що ось така у нас, як би так сказати, обстановка. Це все для малят. Так що це для фотосесій дві. Це ми будемо користуватися всіма. Ну, навіть і отою дивною. І оця буде теж для фотосесій і для відосиків. Так що ось так. До речі, є незвичайна кришечка для оцієї пляшечки. Ось вона. Скажете, що вона звичайна, ні. Кришечка вночі світиться. І яка перевага нуковських пляшечок? Тим, що ось цей показник, коли гаряча вода, він зникає. Ну, тут то не дуже видно, а ось тут міняє колір. Він стає прозорим, а потім, коли суміш вистигає, то знову стає синім. Так що ось такі у нас зміни у шухлядці. Я думаю, що більше пляшечок не буде, тільки ось ці. Поки що цими буду користуватися. Ну, а потім періодично буду міняти. Хоча, ну, поки що мені не хочеться міняти пляшечки. Це буде для Евелінки. Це буде для Левчика.
Це буде для Мар'янчика, це буде для Самірочки. Ну, а це загальна ось така, що дивної форми. Так що ось такі у нас були оглядини.